Доброго дня, діти! Тема нашого заняття – посуд. Сьогодні ви дізнаєтесь більше цікавого про звичайні предмети. Посуд – це вироби з глини, метала, фарфору, пластмаси, скла, дерева, які потрібні для приготування та подавання їжі. Давайте пригадаємо, який буває посуд. Який це посуд? Це чайний посуд. А це який посуд? Правильно, кавовий посуд. Це в нас столовий посуд. Погляньте на цю картинку. Це в нас кухонний посуд. А давайте з вами розглянемо, з чого може бути зроблений посуд. З пластмаси – пластмасовий посуд. З дерева – дерев'яний посуд. З металу – металевий. З кераміки – керамічний. Зі скла – скляний. Ми з вами вже пригадали, який буває посуд. А тепер я пропоную вам пограти. Я буду загадувати загадки, а ви відгадувати. Готові? То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю носом пару. Так, це чайник. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Так, це тарілка. Чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп для Юлі, і всі звуть її. Так, кастрюля. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна... Так, сковорідка, молодці! Далі пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Знайди помилку».
Борщ наливають у склянку. Молоко наливають у тарілку. Ви знайшли помилку? Звичайно, борщ наливають у тарілку, а молоко у склянку. Давайте ще спробуємо. Суп їдять виделкою, а салат ложкою. Ні, суп їдять ложкою, а салат виделкою. На цьому наше заняття завершується. Молодці, дякую за роботу.